Йоу-йоу, кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Super Level Soccer. І тут нам всякі прикольні штуки попадали, але, ну, нам вони не сильно і потрібні. Ну так, Барселона, а ні. Окей, вау, блін. Hello, hello team. Давайте напишемо hello team. Окей. Hello team. Хай знають, що ми тут. Так, відходимо. Угу. Оу. Ні, кінти, не hello team. Всім goodbye. Я втік. Я такий собі голкіпер. О, новий голкіпер. New GK. Так, я побіг. Я побіг до наших чуваків. Бемк. Oh, no. Oh, no. Так, я відійшов, бемк. До наших челіків повернулася наша оця радість. Вау. Я побіг саме до голкіпера. Угу. Я побіг тебе, типу, другим цим захищати. Райтом. Так, бемк, забрали. Чувак, чувак. Ні. Ні, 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 ні. Фух. Блін, знову вони, знову вони. Це капець якийсь. Це реально якийсь капець. Так, все, побігли. Побігли в атаку. В атаку. Давай, let's go. Зрівняли рахунки. Ми зрівняли рахунки. Так, все, дивіться, всі попідбігали до цього крутого чувака, який це зміг зробити. Я буду їх чекати ось тут просто. Просто ось тут чекаю, сиджу. Так. О. Тою, все, викинув туди м'ячик трошки подалі. Бемка, great pass мені асіст. Бемк. Все, в мене асіст. Чуваки, в мене асіст. Все, я побіг до м'яча. Бемк. Все, кінти, ми забили. Вже на один гол більше, ніж повинні були ще зробити. Угу. Ага, так, давай трошки на передачу туди бемк. Great pass і асіст. Другий асіст. Другий асіст просто. Ми просто вже. Ми команда. GK leave, окей, давай. Лівайте, мені подобається це, коли кажеш, що давай просто лівай все звідти. Так, бумк. Ага. Так, я підбіжу сюди.
Туду. Oh, no. No, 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 no. А, sorry, sorry, GK, sorry, GK. А, кенти, я просто провтикався. Я міг, типу, робити це, але, на жаль, я провтикався. І йо, йо. Вау. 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 Ні, ну окей, я годен. Ні, ну ось, якщо ось тако робити, то нормас. Якщо так робити, то мені подобається. То мені, якщо чесно, це подобається. Туду, давай, полетіла туди плюшка. Oh, no. Блін. Не забрали, не забрали ми. Ось що я вам скажу. Не змогли, не змогли. Блін, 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 блін. Не зараз. Хоч би не зараз, хоч би не зараз. Бамк. Туди віддав. Знаю, не в тому напрямку, де повинно було бути це діло. Так. Ага, зараз треба робити підкати. Треба робити, треба це зробити. О, гол. Це гол. Це гол, вітаю вас. Ні, це не гол. Це не гол, тому що я це зроблю. Тому що я це зробив. Бемк, я перекинув туди. Бемк, ага. Бем. А. Все, я побіг. Я побіг. Угу. Так. Тикс. Туджуж. Давай туди. Бери. А, асіст, асіст, асіст. Прилітай до мене. Ау. А тепер же це погано. А тепер же це все погано, кенти. Це реально все дуже сильно погано. О, голкіпер красава. Ні, що? What? А як він забив? Я трошки цього не зрозумів. Голкіпер ж ніби, типу, тягнув, ні? Мені здавалося, що так, типу, він забирав той м'яч. Він навіть його забрав. Я це бачив. Бимк. Просто красавчик. Pass me to. Pass me to. Я би дуже хотів би, щоб мені давали паси. Але мені їх не дуже хочуть віддавати, знаєте. Зовсім прям не хочуть. Але наші челіки це роблять, наші челіки це роблять. Вау! Вау. І всі забивають пас. Pass me, please. Мені треба, щоб ви давали мені паси. Мені це просто треба. Так, я знаю, що буде зараз відбуватись. Я це просто знаю, ні. Йоу, нам заб'ють. І походу вже 5-4. Уху-ху-ху-ху. Капець.
Це просто капець. А, 7-5, вау. Та нормас. 8-5. Чувак. Пас. Пес. Мені потрібні паси, бо без пасів ми не затягнемо. Хоча хто зна, реально. Ага. Так. Давай, ні, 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 ну, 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 ну. А, нам тут зараз забирають. Нам забирають тут. А, чу-чу, я трошки перекидаю туди надалі. Надалі. Бенк. І в соло я зараз заб'ю. Оле, оле, оле. Оле. Перший гол, до речі, на цій позиції. Thanks. А вони там просто рвуться. А, ГК leave, ГК leave. Чуваки, голкіпер не лівне там звідти ніколи. Ніколи. Просто зрозуміли? Ніколи. А. О, красава. Красава, так, бемк. Можливо. Можливо. Можливо, вони встигнуть забити. Забивай, забивай. Забивай, чувак. Бий. А. Хакер, так. Я, до речі, топовий, прикиньте, бо я, напевно, стільки асістів віддав. Ну, є. Yes. Yes. Кінти, ми просто затащили перший відос. Так, оце він. Ага, Гопік. Так, Гопік. Так, Гопік буде в. Я не знаю, в який він буде. Так. Зараз будемо дивитись, де цей гопік. Ну окей, я нічого не знаю. Я заходжу ось тут за Барсу. Я сподіваюся, що. Oh, no. Блін, я проти Гопіка граю. Я проти Гопіка. Гопік, where are you? Where are you? Давайте напишемо йому, де він. Так. Так. Ага. Воно де він. Блін. Ну окей. Я буду респавнитись і зайду в Реал. Хоча я не дуже люблю Реал, але я зайду до нього. А, no, я не можу зайти. А, ну, кінти, я не можу зайти в Реал, тому. О! Б. Забили. Забили наш перший гол. А, будемо Гопіку битись. З Гопіком битись ми будемо мощно. Так. Ага. ГК leave знову. Знов ця сама історія. Він знов просить, щоб голкіпери лівали. Але хто їм дасть?
От, щоб ми лівали. Ну, точніше, щоб голкіпер лівав. Ніхто. Правильно. Так. Полетіли. Полетіли. Так. Угу. Чувакс. Чувак. Я тобі не віддам. Я тобі не дам. Я тобі не дам забити. Я дав йому забити. А чи є місця в реалі, цікаво? Дуже мені цікаво. Чи є вони там? Я сподіваюся. Нема. Тому лівай. Бемк. І заходимо. Let's go. Сподіваюсь, що я не в ту саму. Ну, схоже, що ні, це не той самий сервер. Бо я не пам'ятаю таких ніків. Ну, тому заходимо. Так, дивимося, ні, це не той самий сервер, як я і казав. І я хочу зайти за жовту, звісно, команду, бо вона кльова. Дивіться, бо чому? Ось чому. Так. О, не забивають вони. Не вміють вони забивати. Гол! Так. Бам! Ну. Оу! Як, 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 як? Куди він в нас тут пішов? Ви що? Ви що, чуваки? Як ви їх пропустили? Ні. Йоу, 4-4 на 20 секунді. Ви що, серйозно? 20 секунда і ви пропустили м'яч? ГК лів, ГК, ГК. Блін, що це таке? Що це таке, чуваки? Так, я не хочу пенальті, я не хочу пенальті. Я ненавиджу пенальті. Так. Бенк, let's go. Let's go, наші чуваки, наші чуваки. Просто красавчик. Ми просто їх розвалили. Ну, я там не дуже важливу місію робив, але. Ні-ні-ні. Фух, хоч тут не зміг. Хоч тут він це зробив. Так, бемк. Фуф, я думав, нам зараз реально заб'ють. Але ми виграли. Ми виграли, я чогось останнє цікаво, чому стою, але ми виграли. Let's go. Ура, я радий. Я дуже сильно радий, бо ми не програли. І це мощно. Так, поїхали картки відкривати. Бемк. Карточку бум. Сподіваюсь, мені легендарка випаде, але міфік. Ну, така собі штука. Така собі штука, тому виходимо звідси. Виходимо, виходимо, виходимо. Все, побігли. Побігли, choose team, яка тімка там буде. Так, ну Манчестер, я думаю. Хоча, блін, Мілан, я би за Мілан, мабуть, зіграв би. Та, я б, мабуть, за Мілан пограв би. Так. Угу. Бемк. Ну окей. Зараз будемо розвалювати.
Все, я на нормальній позиції. Ну так собі, звісно, на позиція Бемк. Бемк. Шо, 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 шо? Ага. Угу. Але в нас хоч тепер голкіпер з'явився. Але в нас тепер хоч голкіпер з'явився. Це вже добре. Це вже добре. Все, я викинув м'яч. Я викинув м'яч, я біжу один з перших. Так, це свої. Це ж ніби свої, та були. Та, це свої. Угу. Так, проходимо. Давай. Полетіли. Гол. Гол, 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 гол. Так, я до вас підбіжу. Thanks. Thanks. Thanks, кінти. Бемк. І побігли. І побігли, бемк, забрали. А, йо. Оце вже погано. О, забрали. Забрали, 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 так. Дякую. Не дякую. А ще погано, а ще погано все. А ще реально все погано. Все дуже погано. Ба. Бім. Thanks. Thanks. Я дубль оформлюю. Команда. Це команда. Я просто тут виносю всіх. Бемк. Забрали. Давай сюди. Забрали. Так. Давай, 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 дай мені пас. Чувак, що ти робиш? Що ти накоїв? Що ти накоїв? Ах, це ще й голкіпер. Це ще й голкіпер. І в нас. О, щось так на. Мені щось так здається. О. Так, це мені. Це мені повинно було бути. Так, дякую. А, ні. Не дають мені, не дають мені. А, ага. І тут мені не дали. І тут мені не дали нормально все зробити все. Діло. Так. Чікс. Оу. Йо. Окей. Так, кінти, коротше, мене вилетіло, тому продовжимо за Інтер Майамі. Майамі виграє. Майамі виграє дуже-дуже-дуже мощно. 7-0. 7-0. Ви уявляєте ще? 8-0. 8-0. Pass me, please. А давайте попросимо. Pass me, please. Щоб мені також давали паси, бо це, як я вже казав, важливо для нашого з вами перемоги. Ага. Вау! Йо, чувак! Що він такий мощний? А що ти такий мощний, чувак? Чувак! Забрав? Ні, не забрав.
Йоу. Так. Дай мені, дай мені. Чувак. Блін. Да ти шо, да ти шо, чувак. Чувак, забивать. Забивать треба. Треба забивати. Бий, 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 бий. Так. А що я не можу їх забрати? А ще м'яч в них. А ще в них не забирається м'ячела. Все, навіть не зміг забити. 8-0, кінти, я переміг. Ми перемогли, тому вітаю вас з третьою перемогою. Поспіль. Норм. Норм. Це гіпер, гіпер мощнявсько. Тому продовжимо. І будемо їх виносити. Так, побігли. Йоу. Так. Все. Не хочу бути нападником, бо я провтикаюсь. А мені це не треба. Просто треба зачекати і стати позаду нападника. Будемо обирати з команд. Ну, я б за синіх би зіграв. Реально за Айрес, бо вони будуть кращими. Вони будуть кращими, тому чекаємо. Так, але не хочу щось заходити в Yellow, якусь там команду чогось. На жаль. Так. Але чого? А чого реально? О, бемк, все, я став. Бемк, я нападник. Де, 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 де? Оу! Оу, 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 оу. ГК. ГК, алло. ГК. Чувак, чуваки. Чуваки, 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 чуваки. Так, бемк, мені перекинули. А, ніфіга собі норм. Так, забивай, забивай, забивай. А. Так, я побіг. О, наш. Наш на підбирання. Так, я біжу. Я біжу за ним. Бемк. Чікс. Бам! Оле, оле, оле. Оле, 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 оле. Thanks. Thanks. Я, в принципі, це сам зробив. А, так. Ауч, йоу, цей читерно. Так. О, забрали, забрали. Так, чувак, куди ти віддав? Ти прям на голкіпера скинув? Та, він прям на голкіпера скинув. Так. Так, забивай, забирай, забирай. О, наш забрав. Наш забрав. А. Блін. Так, я заберу. Я заберу в нього. Я заберу в нього м'яч. Зараз, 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 зараз. А, блін, я не встиг. Я не встигаю. А, і тут я не встигаю. Тут я просто не встигаю. Так, все, давайте побігли. Побігли, побігли, побігли.
Так, бемк. А. Не погано, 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 погано. Так, забирай. Ні, я не встиг. Я не встиг забрати, тому забираємо. Чуджу. Ау. Оу, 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 оу. Гол. Ні, не гол. Не гол, не гол, не гол. Так, сюди. Бемк. Ось тако сюди. І зараз заберуть. Бджж, ото. Так собі забрали. Так собі реально. А. Йо. Так. Тикс. Ага. Я за ним побіг. Я за ним побіг, але не встиг. Але не встиг. Так. А, Джері там якийсь чувак. Так, бемк. Чуж, полетіло. Так. Угу. О, забрав. Забрав. Я тут буду на підбиранні. Ага. Окей. Капець, ну все. Ну і все, кінти, ми програли. Ось тут. Ні, не програли. Ми не програли. Я відійшов сюди. Так. Що? Що цей чел робить? Так. Бутю. Ага. Буджу. І я не попав. І я, на жаль, не попав. Все, давай туди. Ага. Бемк. Грідпас. Норм. Дай мені, дай, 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 дай. Чувак. Ні, ну чувак, ну просто. Чувак просто капець. Чувак нам просто зробив так, що нам забили. Нам забили. Вау. О, я тепер голкіпер. А я тепер голкіпер. I'm a new GK. I'm new GK. Окей. Окей. Будемо тащити на цій позиції. Будемо робити так, щоб нам не забили хоча б. Ага, ну, я так розумію, що нам якраз і хочуть забити зараз на цій гіпер такій атаці такій мощній. Так, бемк. Угу. І пішов, пішов, пішов наступ. Куди він тащить м'яч? Я ще не розумію, що він робить. Бджж, блін. Знов голкіпер. О, ні! Let's go! Good. Кінти, ми виграли. Ну, я думаю, що ми виграємо. Я думаю, що ми виграємо. Бо це дуже легко. Це легко. Це легко просто виграти. Але треба вигравати так, щоб Запам'ятовувався такий матч, типу 10-1, типу щось таке. О, 3-2. Просто 3-2. Ну окей, давайте тут бахнем всяку вертушечку і норм. Нормас, нормас. Так, дивимося, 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 дивимося. Так, чикс. Ага. Ну окей, станемо ось тут. Так, бемк. Угу. Так, відкинув він трошки, але знов таки на жовтого. А ні, на синього. А синій віджав. Наші челіки йдуть в атаку. Я не хочу пропускати голи. Я дуже це хочу. Після цього перемога так. У, 4-2. Кінти, це розгром. Я думаю, це просто крапка в цьому матчі. Така жирна крапка, бо я думаю, вони не встигнуть нам забити два голи, коли я голкіпер. Хоча, я вам так скажу, зараз є всі шанси. Ні, нема шансів, бо ось цей чувак був мощний. Цей чувак був мощний, дай мені. Дай мені. Він щось не дуже хоче віддавати, але зараз. Але зараз. No, no. Блін, я майже забрав. Все. Я пішов. Я пішов на нову позицію. Бо голкіпер мені не дуже сильно подобається. Стаємо ось таким жовтим чувачком. Стаємо жовтим чувачком. Чу-чу. Давай, пішло, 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 пішло. А. Так. Ага, ну це. Цей чел грається. Цей чел любить погратися. Дуже любить погратися. Так. Угу. Давай. Ні. Не забрав, не забрали. Давай. А. Блін. Ну, я пішов в іншу команду, бо я, на жаль, пішов і нам зараз заб'ють п'ятий. Я думаю, що нам заб'ють зараз п'ятий. Нам забили п'ятий. І я пішов до жовтих. На жаль, навіщо? Я не дуже розумію цього. Але 5-5 у нас зараз по команді, але ми не встигнемо два голи забити. Ось чому? Бо нам забили плюс один. Так. Так. Чувак, чувак, чувак. О! Ти диви. Красава. Красавчик, я вам так скажу, красава. Але ж це ж з іншої команди чувак. Він просто взяв і забив. Він просто взяв і забив своїм. А, цей чел також пішов забивати своїм.
А, ні, не забив, на жаль. На жаль, він не забив. А, ну, зрозуміло трошки. Зрозуміло це трошки. Забивай, забивай. Ну, let's go, зрівняли рахунки. Просто зрівняли рахунки, чувак, ти красава. Ну і все, кінти. Дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від 8 слів. Дякую вам.